Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Сьогодні присвятимо випуск наступній монеті з нашої крайньої закупівлі на сайті Національного банку України. Отже, сідайте зручніше, обов'язково підписуйтесь, ми починаємо. Тож у нас на огляді монети, що називається сто років Національному науковому центру Інститут судових експертиз імені заслуженого професора Миколи Сергійовича Бокаріуса. Пам'ятна монета присвячена одній із найстаріших державних експертних установ України, що розпочала свою діяльність у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році як Кабінет науково-судової експертизи Національному науковому центру Інститут судових експертиз імені заслуженого професора Миколи Сергійовича Бокаріуса. Зараз цей науковий дослідницький центр виконує надзвичайно важливу місію у сфері забезпечення правосуддя в державі та здійснює вагомий внесок у розвиток наукових досліджень та експертизи. Зокрема, працюючи над збиранням доказів злочинів, заподіяних країною-агресором проти українського цивільного населення, а саме експертизою зруйнованих об'єктів, встановленням розміру збитків, генетичним дослідженням тощо, він забезпечує свою частку в нашу спільну перемогу. Трохи безпосередньо про Миколу Сергійовича Бокаріуса. Це український вчений, доктор медичних наук, один із засновників радянської судової медицини і криміналістики, педагог, завідуючий кафедри судової медицини Харківського університету, засновник і директор Харківського інституту судової експертизи, автор низки монографій і підручників з судової медицини, заслужений професор У Р С Р. У тисяча дев'ятсот четвертому році запропонував методику визнання прижиттєвості странгуляційної борозни, що стала класичною. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році першим у Російській імперії провів дактилоскопічну експертизу, став засновником криміналістичного напрямку у судовій медицині. Запропонував низку реакцій, що використовуються під час судово-медичного дослідження речових доказів. Брав участь у створенні державних законодавчих актів з питань експертизи, судової медицини, криміналістики, у підготовці Карного і Карно-процесуального кодексу У Р С Р. Написав близько ста тридцяти наукових праць, в тому числі ряд монографій та підручників. На аверсі монети розміщено малий державний герб України, написи «Україна» та рік карбування монети дві тисячі двадцять третій угорі монети. Ліворуч зображення у вигляді відбитка пальця і бінарного коду навколо нього, що символізує цифрову обробку інформації та пошук даних під час проведення судово-медичних досліджень. Унизу під ним логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України та напис «Сумлінне служіння істині». Праворуч зображення портрету Миколи Сергійовича Бокаріуса, одного із засновників судової медицини і криміналістики в нашій країні. Унизу під ним номінал монети п'ять та графічний символ гривні.
На реверсі монети розміщено логотип установи, написи "Національний науковий центр", "Інститут судових експертиз" по колу, імені заслуженого професора М С Бокаріуса, сто років заснування у центрі праворуч. Фізичні параметри монети: діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих, гурт монети рифлений. Якість карбування спеціальний Uncirculated. Тираж монети тридцять тисяч екземплярів. Як вам ця монета? Обов'язково пишіть в коментарях ваше враження від неї, ставте вподобайки та не забувайте підписатись на наш канал. А ми вже готуємо наступний огляд. До зустрічі!